Дарує мені Таня таку коробочку і каже, ось дивися, яка футболка тобі. Ну, думаю, блін, дійсно футболку, так треба було футболку запакувати.
Ну, цю ж подарували тобі.
Да, цю подарували, ще одну, думаю, подарували. Ну, думаю, зараз буду розпечатувати. Ну, і дивлюсь, футболка, Лакоста, думаю, оце так класна футболка. Тоді так раз, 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 а воно щось тверденьке. Коротше, духи тут. Отак, отак Таня мене з самого ранку підшу, підшучує наді мною. Напахчуся. Понюхаємо, як воно пахне. Ну, це серйозні духи. Лакоста L, L дванадцять дванадцять Blank. В общем, напишіть, хто теж може такими користується. Та ти що, еліточка. Може, я на Лакосту перейду, тепер все буде у мене Лакоста. Щас напахчусь і поїду по, по городу. Цей, почуєте, як пахне. <laughs> М, Ні, класно. Супер, мені дуже подобається. Дякую, зайчик, за такий гарний подаруночок. Все, побіг.
Будь ласка.
Побіг, по...
Будь щасливий і пахучий.
пробіжусь. Хорошо, побіг, пробіжусь, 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 по місту, пробіжусь.
Ну, щасливо, щасливо, Сергійович. Ой, а пахне. М. <laughs>
Пусти.
Слухай, ти як кіт.
Я котик.
Ну, і як думаєш, котам на вулиці в лапки не холодно?
Ой, хоч би не впасти. Котикам холодно.
Слухай, а там, а в тих парфумах, мабуть, якісь ендорфіни.
Треба носочки котикам. Котячі.
Ей- Ейфорія якась.
Да, да, є таке трошки зразу так. Є.
Ти з годівнички пробував?
<laughs> Ні, не, не пробував, я тільки що поїв шубки. Тому так. Все, пока.